Утворення дільничних виборчих комісій звичайних і спеціальних виборчих дільниць. Суб'єктами подання кандидатур до складу Д В К є політичні партії, депутатські фракції яких зареєстровані в апараті Верховної Ради України поточного скликання, політичні партії – суб'єкти виборчого процесу, кандидати у депутати від яких зареєстровані у загальнодержавному окрузі, кандидати у депутати у відповідному одномандатному окрузі. Д В К утворюється відповідною О В К не пізніше як за тридцять один день до дня голосування. Подання кандидатур до складу Д В К вносяться не пізніше як за тридцять дев'ять днів до дня голосування. Кожен суб'єкт подання може внести не більше однієї кандидатури до складу кожної Д В К округу. За наявності відповідного подання до складу Д В К обов'язково включаються по одному представнику партії, що має фракцію у Верховній Раді України. Якщо у встановлений строк суб'єктами подання було внесено до О В К більше ніж чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, шість кандидатур до складу Д В К відповідно малих, середніх, великих дільниць і дільниць, де кількість виборців не перевищує п'ятдесят осіб, Д В К утворюється шляхом жеребкування у складі голови, заступника голови, секретаря та інших членів комісії. Всього для малих дільниць чотирнадцять осіб, для середніх дільниць шістнадцять осіб, для великих дільниць вісімнадцять осіб, для дільниць, де кількість виборців не перевищує п'ятдесят – шість осіб. Якщо у встановлений строк суб'єктами подання було внесено до О В К менше ніж десять, дванадцять, чотирнадцять, чотири кандидатури до складу Д В К відповідно малих, середніх, великих дільниць і дільниць, де кількість виборців не перевищує п'ятдесяти осіб, О В К зобов'язана не пізніше, як за тридцять один день до дня голосування, утворити Д В К за поданням голови О В К у складі голови, заступника голови, секретаря та інших членів комісії. Всього для малих дільниць дванадцять осіб, для середніх дільниць чотирнадцять осіб, для великих дільниць шістнадцять осіб. Для дільниць, де кількість виборців не перевищує п'ятдесяти осіб, п'ять осіб.
Якщо у встановлений строк суб'єктами подання було внесено до О В К від десяти до чотирнадцяти, від дванадцяти до шістнадцяти, від чотирнадцяти до вісімнадцяти та від чотирьох до шести кандидатур до складу Д В К відповідно малих, середніх, великих дільниць і дільниць, де кількість виборців не перевищує п'ятдесяти осіб, до складу Д В К включаються всі подані кандидатури, тобто всього для малих дільниць десять-чотирнадцять осіб, для середніх дільниць дванадцять-шістнадцять осіб, для великих дільниць чотирнадцять-вісімнадцять осіб. На виборчих дільницях, де кількість виборців не перевищує п'ятдесяти осіб, Д В К може утворюватися у складі голови, секретаря та двох-чотирьох членів комісії.